Так, всім привіт! Сьогодні в нас простий і смачний рецептик стейку. Стейку з лосося. Так, нам потрібно один стейк, сіль, перець за смаком і лимончик. Ми будемо сьогодні готувати в мультиварці на пару. Так, отже, нам ми солимо, хто як любить. Перчимо. На пару дуже смачно виходить, дуже класно. І лимончик. Лимончик теж нам потрібно сік, то ви по смаку дивитеся. Все, рибка наша готова. Тепер ми її переносимо в мультиварку. Так, рибка вже в мультиварці наша. Ми її, ми вже попередню воду я налила, десь приблизно літра води. Може менше, сімсот, десь сімсот мілілітрів. Все, ми закриваємо. І в меню обираємо програму «Готуємо на пару». І двадцять хвилин. І старт. Так, наша рибка готова. Клас, супер!